На годиннику шоста ви дивитеся «Вікна». І це перші підсумки за четвер. Я Юлія Янчар. Вечір добрий. І починаємо із зухвалого вбивства підприємця. У Дніпрі невідомі розстріляли автівку охоронної фірми, в якій перебував бізнесовець і двоє його охоронців. Перший помер на місці, останніх із ранами забрали в лікарню. З місця злочину вбивці забрали торбу з грішми, аби не завадити слідству. Імені вбитого поліція не розголошує. Але відомо, що раніше на нього вже коїли замах. Саме тому впродовж двох років він користувався послугами охоронців, які супроводжували його щодня.
На снігу сліди крові. Це місце загибелі місцевого бізнесівця. Напад на його автівку невідомі здійснили близько восьмої вечора. Під автоматні черги п'ятдесятичотирирічний чоловік потрапив разом із двома охоронцями. Нині вони в лікарні, сам підприємець загинув на місці.
Це мешканець нашого міста, він мешкав саме в цьому районі, їхав на автомобілі охоронної структури.
Ось те авто, що втрапило під вогонь, нагадує решето. Належить приватній охоронній структурі, до послуг якої загиблий удавався після замаху на життя, що стався два роки тому. Цього разу чоловік, що займався обміном валют, мав при собі кілька десятків тисяч доларів. Торбу з грошима забрали з собою нападники по тому, як угатили в авто зо тридцять куль.
Вирогідніше за все, постріли здійснювалися з автоматичною зброєю, тобто це був автомат. А на даний час маємо інформацію, що, скоріш за все, це було двоє злочинців.
Шансів вижити чоловікові не було, кажуть у поліції, а охоронців врятувало те, що були в бронежилетах. Нині обоє чоловіків у тяжкому стані в реанімації, вони втратили багато крові і перебувають на штучній вентиляції легенів.
У одного ранение груди, у другого ранение груди, плеча и, к сожалению, пострадал очень позвоночник в грудном отделе. Пуля, к сожалению, поменяла траекторию полета, разбила спинной мозг.
Та куля й досі в хребті двадцятишестирічного Ігора. Після трагедії лікарі оперували його всю ніч, але провести всі необхідні маніпуляції не дозволив стан пацієнта. Попереду в чоловіка ще не одне складне втручання хірургів. Дві кулі зараз і в тілі двадцятисемирічного Ярослава. Їх також витягнуть, щойно чоловікові стане ліпше. Медики кажуть, стан поранених удалося стабілізувати і вони наймовірніше виживуть.
Динамика положительная. Мы надеемся их спасти.
Нині в області оголосили план перехоплення. Посилено патрулюють Дніпро та виїзди з міста. Розшукують два легковики – ВАЗ бежевого кольору з шашками таксі та Hyundai Tucson. Нападникам, якщо їх упіймають, загрожує довічне ув'язнення. Ольга Волинська, Ярослав Шийко, програма «Вікна», С Т Б.